Оскари за найкращий фільм, адаптований сценарій і монтаж отримав фільм «Операція Арго» американського режисера Бена Аффлека. У стрічці йдеться про порятунок агентом ЦРУ шістьох працівників посольства Сполучених Штатів з Ірану у 1979 році. За найкращу картину статуетку Аффлеку вручали актор Джек Ніколсон та відеозв'язком з Білого дому перша леді США Мішель Обама.
Дякую всім, хто працював над цим фільмом. Особливо хочу відзначити колег з Канади та Ірану. В Тегерані й зараз люди живуть в жахливих умовах. Також дякую своїй дружині.
Тайванський митець Енг Лі, який зняв фільм «Життя Пі», отримав Оскар за найкращу режисуру. Його стрічка також зібрала премії Американської академії кіномистецтв за сценарій, візуальні ефекти та операторську роботу.
Дякую за цю нагороду Богу кінематографа. Поділюся Оскаром з 3000 людей, які працювали разом зі мною над фільмом. Дякую їм за щиру віру в нашу історію та незабутню подорож під час зйомок.
Рекордсменом за кількістю Оскарів серед акторів на 85-й церемонії став Деніел Дей-Льюїс. Його статуетка за роль у фільмі «Лінкольн» стала третьою в кар'єрі. Раніше актора відзначали за стрічки «Моя ліва нога» й «Нафта». Найкращою ж актрисою визнали Дженіфер Лоуренс за роль у картині «Мій хлопець-псих». Вона так поспішала отримати премію, що впала перед сценою. Після цього глядачі аплодували їй стоячи.
Досі не розумію, як мені вдалося отримати всі ці Оскари. Мабуть, завдячую ними везінню, яке супроводжує мене впродовж життя. Дякую Академії за таку честь.
Ви засмутилися, що я впала, і тому аплодуєте стоячи. Це дуже приємно, хоча я й трохи засоромилася. Всі актриси, представлені в кожній з номінацій, були неперевершеними. Ваша гра надихає мене на нові звершення. Дякую вам.
Найкращими актором і актрисою другого плану стали Кристоф Вальц з «Джанго вільного» і Енн Хетуей зі «Знедолених». Серед фільмів іноземною мовою перемогло «Кохання» Міхаеля Ханеке, а серед анімаційних стрічок – мультик «Хоробра серцем» від студії «Піксар». Всього переможці визначили у 24 номінаціях. Заповідні статуетки таємним голосуванням розподіляють близько 6 тисяч членів Американської академії кіномистецтв. Олександр Войтко, П'ятий канал.